Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про кути, які утворюються за перетину двох прямих січною. Власне, давайте побудуємо довільні дві прямі. Не обов'язково вони мають бути паралельними, але обов'язково має бути третя якась пряма, яка їх перетне. Це може бути так пряма розміщена чи таким чином. Це для нас буде не настільки важливо зараз. Дві прямі, що білого кольору, ми назвемо їх А та Б. Це будуть просто дві прямі. А січну назвемо буквою С. Вона в нас спеціально зелененького кольору, щоб нам було зручніше на неї дивитися. І якщо уважно придивитися, ми бачимо, що у нас утворюється досить велика кількість різних кутів при перетині цих двох прямих третьою січною, що буде зеленого кольору. Тобто їх щонайменше 8 штук, і вони мають певні назви в залежності від того, які кути з якими ми будемо з вами порівнювати. Наприклад, якщо взяти ось такі два кути, вони будуть вертикальними, ми це з вами вивчали раніше. А ще дещо раніше ми вивчали суміжні кути. І ось вони. До речі, суміжним кутом з першим буде і цей. Так же само ось тут. Ці два кути будуть суміжні між собою, так же само, як і цей кут з цим. Тобто те, що ми з вами вивчали раніше, буде нам в нагоді і під час вивчення даної теми та наступних. Але оскільки ми з вами легко вміємо розрізнити суміжні кути і вертикальні, до речі, зараз у нас вертикальні два кути, то ми на них загострювати увагу сьогодні більш не будемо. А от над тим, як можна назвати ось ці два кути, це вже буде цікава історія. Оскільки вони знаходяться всередині між двома прямими, то вони будуть внутрішніми. І оскільки по одну сторону від січної, то односторонніми. Тобто це кути внутрішні, односторонні. Якщо ж ми всередині розмістимо два кути, але по різні сторони від січної, то це будуть внутрішні, але вже різносторонні кути. І в нас є ще один варіант розміщення кутів, якщо вони будуть розміщені таким чином. Тобто вони обоє розташовані вище прямих і по праву сторону від січної. Тому їх називатимуть відповідними кутами. До речі, відповідними кутами були б і такі кути. Тобто вони були б ліворуч від січної, але обоє нижче від прямих. Давайте ми зараз спробуємо зробити ще один рисунок і на ньому вказати, котрі кути будуть якими. Що ж, давайте розберемо, котрі в нас кути будуть внутрішніми односторонніми, котрі внутрішніми різносторонніми, а котрі будуть відповідними, і запишемо відповідні пари кутів, власне, до відповідної групи. Наприклад, ми можемо взяти ось цей кут з цим. Вони знаходяться обоє вище від прямих, які жовтого кольору, і по одну сторону від січної. Вони будуть відповідними. Як ми їх з вами матимемо назвати? Перший кут буде йти від букви С до Б, далі до Д, тобто СБД. А другий кут можна рухатися від точки С до точки F, а далі до Е. Так же само можна було б рухатися від точки Б до точки F і Е. Тобто назва цього кута другого або С, F, E, або B, F, E, на ваш вибір. Зараз я запишу їх. Тобто у нас є кут С, Б, Д і кут CFE. Все, перша пара у нас з вами є. Єдине, що потрібно їх зараз зображати двома дужками. Один одною дужкою, інший двома. Все це пов'язано з тим, що вони не однакові. Пізніше, коли будуть у нас паралельні прямі, вони будуть рівними. Зараз же ні. Давайте подивимося ще. У нас є такі кути, які будуть розташовані таким чином. Вони будуть вже всередині між двома паралельними прямими, але по одну сторону, тобто вони внутрішні, але односторонні. Можна верхній кут назвати FBD або GBD замість букви F. Запишемо. І до нього ще один буде кут внутрішній односторонній йому. Це кут BFE. Власне, ми з вами записали іще й дані кути. Також зустрічаються кути, які будуть по різні сторони від січної, але будуть всередині. Це будуть внутрішні різносторонні кути. І це буде кут А, Б, Ф. І ще кут, це той, що двома дужками був позначений, і є ще, відповідно, кут Б, Ф, Е. Як ви вже догадуєтеся, це не всі варіанти пар внутрішніх односторонніх, внутрішніх різносторонніх кутів та відповідних, а лише тільки по одному представнику. Вам же в домашній роботі знадобиться назвати їх всі. Тому ви будете ставити кому або крапку з комою і перелічувати інші пари кутів відповідно до даної градації. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.